Вітаю, друзі! З вами Білкін. Ви на каналі MOYO, і це черговий огляд. Як ви вже здогадалися, сьогодні буде огляд на рюкзак. Рюкзак для виживання. Туристичний рюкзак від NEO Tools. Модель 84326. Як завжди, посилання на нього на сайт moyo.ua буде під цим відео. Що ми маємо? Ми маємо 4 в одному. Чому 4 в одному? Зараз поясню. Також ми маємо 40 літрів об'єм. Тобто, уявіть собі, приблизно дві баклажки великі води. Вони там 19-20 літрів приблизно. Далі щільність матеріалу 600D, 20 кілограмів офіційно, так би мовити, він розрахований для навантаження всередину 20 кілограмів. Ну, як завжди, у нас є ось такі для страхування, для додаткового кріплення. Хоп. Тобто, якщо потрібно, наприклад, залишити відкритою верхню частину, ми просто можемо закрити отут, так, вам видно. І тут же щось там, не знаю, килимок чи ще щось буде тут виглядати. Також є, звичайно, ручка зверху, все прошито дуже, дуже міцно. Також є дуже багато варіантів, за що зачепитися, якщо є додаткові якісь аксесуари. Також, ну, звичайно ж, дублюються ці бігуночки, змійки, тобто на два боки. Це стандартна історія. Ось, будь ласка, я для наглядності, для формату просто всередину вклав інший рюкзак. Ось, будь ласка. Так, і давайте я вам одразу крупнесенько покажу, що всередині. Ось той матеріал. Він такий прорезинений, поліестер, здається. Тобто волога всередину не потрапить. Також тут є відділення для ноутбука, ну, або для чогось іншого. Він важить приблизно кілограм 870 грамів, тобто майже 2 кілограми. І тут така відносно м'яка спинка, тобто можливо б зробити було більш таку міцну, але це б, мені здається, вплинуло і на вагу самого рюкзака. Тому я для наглядності просто сюди поклав об'єктив, хоча об'єктиви потрібно носити в спеціалізованих рюкзаках, там трошки по-іншому вони зроблені. Тобто для техніки треба інше, але просто для наглядності я вам для розмірів додав. Так, чому 4 в одному? Один, точніше, один – це головна ця штука. От я вам покажу, як воно від'єднується. Тут ці дві сумочки на ліпучках з двох боків. Але, знову ж таки, їх можна вішати, як вам зручно.
Оп. Тому що, повторюся, тут є дуже багато варіантів, як це все кріпити. От бачите, тут є дуже багато варіантів. Далі, дві сумочки, ось вони. Третя у нас кріпиться на кнопках, на закльопках. І вона може бути або сюди, або, ну, звичайно, сюди. Так. І тут дуже легко і швидко, давайте знову ж таки покажу вам. Воно відключається. Ось таким чином, бачите, одною рукою важко. Перекидається сюди, і у вас виходить такий, як це зараз називається, банан на пояс, напоясна сумка. Тобто від'єднується і вперед. Сюди собі під'єднали, і що вам тут зручно, поклали. Тобто цей ремінь іде у комплекті. Тут також дуже багато, будь ласка, відділень. Спереду, з боків. Тут за це також можна кріпити що завгодно. Ось вам отак. І того 1, 2, 3, 4. Нагадую, 40 літрів об'єм. Дуже, дуже великий. Дивіться. Не знаю, половина мене війде. Щільність матеріалу 600D. Ну, до речі, давайте. Я навіть тут такий самий, да. Я спробую зараз трішечки води пролити на цю штуку. Просто цікаво, як себе поведе цей матеріал. Чи намокне моментально, або можна буде. Ну, от ви бачите, вода тримається, тобто ось так. Зараз назад спробую залити у стаканчик. І подивимося, що всередині. Ну, всередині, звичайно, все сухо. Сюди не може, водичка потрапити не може. Так, тут трішечки намокає, але нам це не страшно. 4 в одному, 40 літрів, 20 кілограм. Ще раз, вже який раз нагадаю, 600D. Дуже класна фурнітура. Ага, тут ще один карман, ще одну кишеньку велику вам не показав. Ось, будь ласка. Якщо вам видно, сподіваюся. Тобто для туризму максимально корисна річ. На подарунок, на Новий рік хлопцю, я думаю, буде ідеально. Як воно себе веде у бойових умовах, не можу сказати. Поки що тестування, ну, наприклад, від мене точно не було. Тому, якщо будуть такі дані, або у когось є вже досвід використання, будь ласка, напишіть нам в коментарях. На цьому, в принципі, все. Більше розказати нема чого. Якщо є питання, будь ласка, пишіть їх також під цим відео в коментарях. З вами був Білкін, і не забувайте підтримувати ЗСУ і наближати усіма можливими варіантами нашу перемогу. Слава Україні, слава ЗСУ! Цілую плечі і до встречі. Щасливо!